Станом на сьогодні е, у нас в місті Черкаси на обліку у ендокринологів з цукровим діабетом першого типу е, перебуває сто дві дитини. Е, в тому числі це В П О тринадцять дітей. Е, ми поспілкувалися з е, міським ендокринологом. Е, проблема така є е, з приводу придбання інсулінових помп. Вони дуже дороговартісні, вони коштують, їхня ціна е, е, стартує від вісімдесяти тисяч до двохсот п'ятнадцяти, шістнадцяти тисяч. Е, тобто велика ще є проблема, е, це е, потрібно е, для цієї помпи, для встанов-, щоб встановлення помпи цієї потребує один-три дні заміну картриджа. Тобто цей картридж стоїть п'ять тисяч гривень, тому ну, велика дуже цифра, але дітей не так багато, ми над, над цим працюємо. Ми хочемо, щоб наші діти в місті Черкаси були здоровими, захищеними і якомога більше допомагати. Тож, якщо петиція набере певну кількість голосів, ми обов'язково винесемо проект рішення на сесію та будемо депутатам по, ну, розкажемо, докажемо, що це дуже важливо для наших дітей і потрібно цю програму підтримати. Програма буде полягати в тому, що ми будемо визначимо кількість дітей, які потребують цієї допомоги, і потім потрібно буде для них закупити ці помпи і також їх, їм допомагати у вирішенні придбання цих картриджів. На даний момент у нас в місті Черкаси від до шести років це п'ять дітей, а <clears throat> від семи до десяти років це сімнадцять осіб, тобто які, скоріш за все, потребують цієї допомоги. Ми на сайті Департаменту охорони здоров'я створили анкету, анкетування, щоб розуміти точну кількість цих дітей і потім винести цих, цю кількість на, і донести депутатам, що це дуже важливо.